Отримала довгоочікувану пошту. Давайте глянемо, що там всередині. Отож, огляд на планер від Кенді Суперстар. Тепер я буду мати де записувати свої ідеї та плани. Ось така гарненька листівочка з підписом Кенді. Ти можеш все і навіть більше. Також наліпки. Тепер мій телефон буде обліплений усіма ними. Для початку оцю чорненьку машинку. Ну, ось і сам планер. Він такий гладенький, такий приємний на дотик. Дуже люблю усякі блокноти та книжки. My Happy Life. Нехай воно таким і буде. Чатік з Кенді Суперстар. Мрії не працюють, поки не працюєш ти. Це беззаперечний факт. Щоденник вдячності. Так, треба записати, про що я вдячна собі. Girl Boss. Yes. Чек-лист фільмів та серіалів. Ну, жахи я не буду дивитися, але інше пригодиться.